Кривий Ріг, на мою думку, найбільш недооцінене місто в Україні в плані альтернативного туризму. По своїй унікальності і багатогранності я б навіть порівняв його із Чорнобильською зоною. Настільки тут багато цікавих куточків. Сьогодні ми вирушаємо в Кривбас, щоб показати вам бодай декілька з них і передати атмосферу цього неповторного міста.
Не коривсь, кривий ріг.
Друзі, сьогодні ми подивимось величезний штучний кар'єр Велика Глееватка, поспілкуємось з місцевим, який працював на шахтах Кривбаса. Побуваємо на скелях Орлине гніздо біля річки Інгулець і в цілому покажемо вам менталітет і красу Кривого Рогу. Перша наша закинутянка на маршруті — шахта Більшовик. Вон, бачите, що залишилась зірка п'ятикутна, якісь е, написи, але ми поки що їх не дешифрували, що це за е, давньо, е, давньоєгипетські папіруси. От, е, це здоровий комплекс цієї шахти був. Вон там її адміністративно-побутовий корпус, е, це теж її частина, і он ще її перегруз залишився, де руда завантажувалася у вагони. От, я так розумію, що там дуже міцна у нього конструкція, і його навіть не захотіли руйнувати, не змогли розібрати. От він буде так стояти, він уже тут стоїть багато років, скільки я знаю, незмінно. От прямо на коліях. Підходимо до кар'єру Велика Глееватка, бо є і мала, її вже засипали. А це велика. Кар'єр належить центральному гірничо-збагачувальному комбінату. Не найбільший в Кривому Розі, до речі. Але я думаю, ви зараз трошки офігієте. Ну, бачите, тут дна, на жаль, не видно його, може там трошки пройдемось, не знаю, подивимось. Щоб, звісно, хочеться прямо побачити його до самих кінчиків, як то кажуть. Кар'єр, на жаль, зараз не працює, немає звуків роботи, не видно локомотивів, не їздять білази, трошки сумно.
До речі, його звідси видно, якщо в тебе є зум. Он бачиш шість труб на горизонті. Оце е, стара фабрика Центрального гірничо-збагачувального комбінату. Тобто сам комбінат, де руду збагачують, ото він там. Я це називаю шеститрубний, шеститрубний крейсер в степах України. Коротше, ну от. <laughs> Стоїть він десь там, на вічному приколі. І от звідси з кар'єра туди до комбіната е- потягами возиться руда. Тобто знизу вона вид-, е, видовбується, грузиться в білази. Білази вивозять на денну поверхню, так звану, ось туди на склад, там перевантажуються в вагони і вагонами везеться на комбінат. В комбінатах руда а, подрібнюється, там проходить певні етапи обробки, щоб збільшити вміст в ній заліза. Це є так зване збагачення. Ну, по суті, це видалення е, непотрібних домішок із цієї руди. Е, кар'єр такий видовжений. Оце ми його так збоку дивимося. Він такий видовжений овальної форми. Ну, така сосісочка. От, може, підійдемо, подивимось на дно, але я не знаю. Це вже трошки ми вже починаємо в нього спускатись.
Ні, мені дуже прикольно, що ви зробили оцей е, талісман, так сказати.
Ні, ну, м- ну ми
Це ви,
Ну, я ж кажу, ми ще тут, ми ще не, не а, а то.
восстановимо, потім, як будете тут іще, то побачите.
це ви все життя ви працювали на шахті, так?
Тоді вже ми.
Да.
Да.
А, а на якій?
Ні, ну,
На Октябрьской, на Фрунзе, шахтопроходки, потім на Урал, Дальній
а тоді на севері, на севері ми були.
Угу.
Восток, Якутія.
А,
Ну, ми тут жи- жили, я їздив на заробітки.
На Росії, так? Ага. І їздив туди працювати.
їздив, ну, ще при Союзі ще.
Ну як, мене, по- мене шахтопроходки посилали туди стволи проходити.
А, ага.
О, оце, оце такі діла.
Понятно. Ну, это мощно, прикольно. Я хочу потом при- прийти посмотреть э, наступну цю вашу інсталяцію.
А, ну, ми дракон восстановимо і там на забор игрушечный лев вішаємо, а то напилася одна баба, прийшла давай льва отривати.
Да, да, ну ми тут там воно того поставимо. Е, давай льва здирать, представляєте, ми прив'язали
О, бог ти мой, ну це, ну це
То мене не було.
його.
бидло, бидло оце.
Він больший же, що такий больший лев, такий.
Да, то мене не було б, я б її за задницю в канал <laughs> закинув би.
<laughs> Цього лева?
Кажу, її
Ні, бабу.
А, баб.
<laughs>
закинув би.
<laughs>
Ну, а чого, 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 чого воно висить для красоти.
Да, що він міша? Всі ходять,
Ді-
Ну да.
то люди радуються, і ми.
Чого ти напилася є тут?
Коротше, Колян займається фотканням поїздів, це його хобі та улюблена справа. І ось ми прийшли сюди, щоб пофоткати ці потяги.
Ось це таке, типу, місце таке згори, щоб він. Ну, щоб прикольно, типу, зняти. Що, Колян, як фотка?
Лайно.
Лайно, да?
Сонце вийшло в невдалий момент і трошки не те освітлення, яке мені хотілося б. Ти знаєш про магнітні аномалії?
Ні, до речі. Це як в Чорнобилі чи?
Ну, в місцях... Ні, в Чорнобилі магнітних немає. А тут є.
Та що це?
В місцях, де е, дуже багато заліза в землі, ось, наприклад, тут, е, можуть бути аномалії в плані роботи компаса, тому що тут трошки інакше працює магнітне поле землі.
Я реально не знаю. Ага. А, так, друзі, у нас тут, коротше, ми прийшли на провал, і ми бачимо зараз шахту Покровська, яка раніше називалась Жовтнева. І що саме прикольне, що там поряд стадіон футбольний. Це мене здивувало, реально.
В Кривому Розі кожному окремому стволу е, дають свою назву, як начебто це окрема шахта. Оце те, що ви бачите, решітчата конструкція, це Покровська, а ліворуч біла будівля.
Ага.
Оце шахта Заря.
Заря, бачу, да, надпис.
На ній навіть написано. Це, по-моєму, єдине місце в Кривому Розі, де залишилися ці ще совдепівські букви. В інших місцях їх вже познімали. А тут чомусь ще стоять. Е, одразу за шахтою ближче до нас це район Крес, а там на горизонті Зарічний.
Угу. Це окраїна?
Та тут в Кривому Розі важко сказати, що окраїна. Ну, в Кривому Розі є центр і є все інше.
Угу. А ти любиш Кривий Ріг?
<laughs> Люблю. Мені тут подобається. І завжди щось для себе нове цікавеньке знаходжу. Отут ще не ходив я. Саме по цих відвалах оцим маршрутом. Перший раз. Вас веду і сам роздивляюся. Друзі, ми вибрались на найвищу точку на нашому маршруті. Тут видно Кривий Ріг, ну може не на сто відсотків, але відсотків на п'ятдесят точно. Починаючи от на самому-самому горизонті, фіг зна де, це Криворіжсталь. Вона димить. І навіть видно вогонь Прометея, який вічно горить над цим металургійним містом. Вон там вогник.
Да,
Туди кілометрів десять мінімум. Дим над баштами коксотушіння. От. Тобто от, от звідси, звідки ці всі хмари беруться. От. І місто отак тягнеться таким довгим язиком сюди. Дивись, ми йшли по, цій, по цьому хребту. Це реально як гірський хребет. От як ти йдеш по Чорногорі, припустимо, то Піп Іван Чорногорський, оце Бребенескул, оце е, Ребра. А це, вважай, що Говерла, бачиш, ми на самій вершині. От. Там залізниця, а з цього боку кар'єр. І оцей кар'єр, він видовжений. От ми вже йдемо скільки? Години півтори вздовж нього, не можемо ніяк пройти. От. Великий Глеюватський кар'єр. З того боку міста. Тобто все чітко розділене. Тут промисловість, там, типу, живуть люди. Якось так. Кривий Ріг – це не тільки якісь е, суворі е, індустріальні будинки і відвали. От подивіться на той палац культури, е, який, до речі, належав цій шахті е, жовтневій. Подивіться на той палац культури, це просто е, ну, грецький класицизм. Він, правда, в такому вже напівроздолбаному стані, але він гарненький. Да, ми спустимось, там, здається, церкву зробили чи щось таке. Ви подивіться на це. Це класичний іонійський ордер е, грецької класичної архітектури. От подивіться на ці колони. І це колишній палац культури шахтоуправління е, Жовтневе, нині Покровське. От. Е, нині це церква. Я не знаю, як, наскільки зручно було із Палацу культури зробити церкву, і що там всередині. Не дуже люблю собори, чесно кажучи, але в такий, може, і зайшов би. І ще до того ж він Української православної церкви е, нашої, тобто не москальської. Тобто це дружня до нас церква. Отак. В цілому зовнішній вид дуже-дуже харизматичний. Оці от е, залишки часу на стінах, вони такий шарм додають.
Та ми просто гуляли тут там, і побачили цей собор і вирішили заглянути.
Ну, понятно.
А скажете, може, пару слів вообще про цей собор? Як він тут з'явився?
Ну, це ж Д К.
Ага.
Д К було. От, жовтневе, шахтарське. От. А раніше ще до Д К тут було здання. От. Тут були б- бали.
Бали до Д К. А якого року це будівля?
До, Д- до, ну, десь з тридцятих років.
Ага. Ви тут працюєте на службі, так?
Да, це коло батюшки.
Да? Угу.
От. Це отаке.
Насолодившись індустріальними ландшафтами Кривбаса, ми сідаємо в трамвай, щоб під'їхати до скель Орлине гніздо і подивитись на природні ландшафти Кривого Рогу. Їдемо в трамваї ка те ем п'ять. Е, може зараз це здасться неймовірним, але на свій час це був дуже передовий і навіть проривний по своєму дизайну трамвай. Він розроблявся ще в шістдесяті роки, і тоді такий кутастий дизайн — це була, ну, новинка. От, я його особисто дуже люблю, ну ладно, я його обожнюю, тому що, ну, по-перше, це трамвай мого дитинства, а по-друге, він реально класний. Подивіться на розміри стелі, розміри вікон. Це просто дуже просторий трамвай, він повний повітря, повний світла, підходить для високих людей, а, що мені з моїми метр дев'яносто п'ять дуже важливо. А він прикольно гримить на рейках. В нього вміщається дуже багато пенсіонерів, дітей, студентів, жіночок, працівників заводів. Для всіх він гостинно розкриває свої широчезні двері. Двері, причому без жодних стулок. Це просто такий величезний прямокутник, який зі скриготом зсувається на велосипедному ланцюгу. Да, такий трамвай можна тільки полюбити. От. ка те ем п'ять – це ще до того ж наймасовіша модель трамвая у світі. Їх було випущено чотирнадцять тисяч екземплярів, що для трамвая це дуже і дуже дофіга. От. А в Радянському Союзі приблизний розподіл був такий, що в більш круті а, міста йшли чеські трамваї Татра, а куди вже не попадали Татри, туди йшли ка те ем п'ять. Тому в основному в нього імідж – це трамвай робітничих міст, який перевозив пролетаріат до заводів. В принципі, так само ось як і в Кривому Розі.
Кайф. Ну я дуже вайбанув від трамваю, мені сподобалось. Дякую, ка те ем п'ять топ. Я, я, я сподіваюся, Лесі теж сподобався трамвай.
Топ.
Я просто в захваті.
А від Кривого Рогу?
І від Кривого Рогу я просто в захваті.
Клоп, супер.
Ну що, друзі, ми на скелях Орлине гніздо. Колись вони називали скелі Модру. Одне з моїх улюблених місць – це один з невеличких шматочків реального степу в Кривому Розі. Взагалі його в Україні дуже мало. От справжнього цілинного степу, такий, як він був в первозданному вигляді, з такими травами, які там росли.
А, з таким рослинним тваринним світом дуже мало в Україні. Отут в Кривому Розі його залишилось така вузенька смужечка, зажата з одного боку будинками, з іншого боку будинками, там річкою. Але це воно. От подивіться, тут нема кущів, нема дерев, а зате тут є багато різних видів трав. І тут випасають худобу, через що трава сильно великою не виростає. І ось вона от, от, отак от виглядає. Скелі оці, геологічна пам'ятка природи, виходи сланців. В принципі, Кривий Ріг, як ви знаєте, тут багато різних геологічних цікавинок, тому що тут і руду добувають, і багато інших тут є мінералів. Ну і, звісно, місто нас нікуди не відпускає. На задньому плані відвал Новокриворізького гірничо-збагачувального комбіната, який буде значно вище і потужніше, ніж ці скелі. Ну то вже антропогенна штучка. А це все природне. І внизу Інгулець, якби основна річка Криворізька.
Друзі, дивіться, це типу город на цих скалах. Блін, дуже прикольно виглядає і дуже масивно. Мені подобається оця скала. Я зробив там зйомочку. Ось, а цей грот, бля, ну, дуже цікавий. Друзі, коротше, ми тільки що запускали дрон, я запускав над річкою і летів, і он просто сел внутрь, в, вниз, типа, і все. І он упал с картой памяти, і дрон.
Пиздец.
Я вахую.
А воно ж, а воно щось писало тут, коли...
Та, ну ты слышал, он просто начал пищать и все.
Угу.
Он просто впав і втонув.
Ну, є така тема, що є безпольотні зони для дронів, і вони, якщо попадають в них, то вони включаються автоматично в режим посадки екстрений, поняв?
Угу, угу.
Можливо, це була вона.
Пиздец. Решил над речкой пролетать, короче, і... Це сьогодні перший день, коли я його взяв вообще, типу, в нормальну подорож, більш-менш. І все, і дрончик улетів. Це мій другий дрон потеряний.
Другий?
Да.
А перший як?
Перший Mavic, перший Mavic я потеряв в Грузії.
Ага.
Так що, друзі, ці відео, да, даються нам нелегко, тому з вас лайк.
Підписка.
Підтримайте морально, ніхуя собі. Тут, звісно, буде, знаєш, такий печальний відосик. Камера опускається.
Та його, мабуть, да, навіть не буде, тому що все на дрон писалось.
А сюди нічого не, не дублювали?
Походу, ні. Тобто всі відоси, які ми сьогодні знімали з дрона, просто полетіли в річку. Як річка називається?
Інгулець.
Інгулець.
Жертва Богом Кривого Рогу.
Да. Пульт залишився. Два, дві батарейки залишилось, і що? Телефон, і все. А дрончик улетів.
Був дрон і нема. Так на очах.
Просто на очах, да.
Як наче самогубство скоїв. Літав, літав і такий.
<laughs>
Реально.
Я, я
Реально як самогубство, да.
Реально.
втомився, такий бух. І пішов.
А тепер ми дійшли до скелі Велика Орлинка. Вона хоч і велика, але якось обділена популярністю народу. Е, взагалі вона вважається вищою, і тому вона і велика. Хоча візуально, ну, мені оті скелі набагато-набагато більші і потужніші, ніж ця. Ну, можливо, тому що вона прямовисна, так до самої майже води обривається. Ну, вона реально, не знаю, в метрах вона вища, візуально хз. І прикол в тому, що прямо на горі там уже одразу звичайні хати простих людей, хтось живе з ві ай пі видом просто на скелі Велика Орлинка, і походу вообще цю людину це не турбує, тому що я навіть не бачу там якогось місця для відпочинку. Просто людина там город, коротше, посапав, такий, блядь, скеля там, плюнув на скелю і пішов, коротше, додому телевізор дивитися.
Вниз кинув.
Ну, кітик, такий ти гарненький, такий в тебе фартушок білий. Йо, друзі, фінішна точка нашої сьогоднішньої прогулянки. Ми йшли вздовж Інгульця, понад шматочками цілинного степу і зупинилися вже на самому заході Кривого Рога і дивимося на захід сонця. От. Місто довжелезне, ми так е, невеличкі, невеличкі штрихи вихопили із цієї загальної барвистої криворізької картини. От. Е, я хоч тут вже не в перший раз і не в десятий, навіть не в двадцятий, я все одно кайфую. Я кайфую, що мої друзі теж е, зацінили цей вайб, цей криворізький вайб. Хоча серед місцевих ми постійно натикаємося на те, що нам люди кажуть, а чого ви сюди приїхали, тут же ж нічого прикольного, тут одні відвали, як начебто штучна гора не може бути красивою. Вот. Що я вам скажу? Е, знаєте, є міста е, окремо взятих е, видатних місць, да, як, наприклад, в Києві, там, не знаю, Свята Софія або там Печерська лавра. А Кривий Ріг – це місто атмосфера, воно все суцільно, це єдиний такий організм. От. І тут все гармонійно одне з одним переплетено. В цьому його е, Шарм. І я вам бажаю якось приїхати, пройтись і відчути, відчути цю атмосферу.
Так, згоден. Е, Друзі, ну добавлю с- від себе, що ну, типу, мені сподобалась поїздка, було, було цікаво, було кайфово, класне місто, я не перший раз вже тут. Ось. Єдиний мінус — це загублений дрон. Ось, але життя продовжується, я думаю, все буде супер і ми щось придумаємо, да, Колян?
Сто процентів.
Все. Щось.
До нових зустрічей на каналі і у місті довжиною.
Життя.